І всім алоха, з вами я, Ksivoha, і зі мною.
Старі... Стар'єзер.
І.
Заноза.
Да, і заноза.
Ну.
Ми, ми нарешті дійшли до проходження Террарії. Ура!
Да.
Нарешті!
Ура!
Е, довгоочікуване проходження Террарії. Єдині, хто очікував, це, напевно, е, наша заноза, а ка Вамп.
Ем.
Я теж. Я теж чекав
<laughs>
Ну ладно, ми всі.
Террарію, тому що в неї. Я в неї все літо програв. Я тут уже майже про, хоча не зовсім, я здихаю часто.
Хм.
Як рубать дерево? <laughs>
Да.
Американський психопат. Або ні, карпатський більше. Це на Карпати схоже, до речі.
Волинський, більше Карпати.
Окей, все.
У нас, е, біля Самбора такі ж ліси, го- гори.
Все. Е, з- е, цей, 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 цей запис нарешті, нарешті йде. У мене таке довге волосся, я собі зробив з рожевим волосся, волосся персонаж.
Грива.
А, мурненько.
Грива.
<laughs> Жартую, нормально.
Да, да, грива.
Ну, хоча.
Та ми всі тут чубаті.
<laughs> Чубаки.
<laughs> Чувак. Блін, да, це, це замість черкаських чубаті.
Чубаті. Так, а нам треба. Нам треба до ночі зробити якусь халабуту. Можемо підземну базу.
Ну, я тебе.
Ну що?
Давайте краще хату таку.
Хату просто. Е...
Будинок, але такий емошний дуже зробимо, але це треба блоки якісь. Хто білку вбив?
Я. <laughs> Без лишніх слів.
Ай-яй-яй, убий його.
Подожди, а.
Дякую.
А, тут П В П нема.
Я, е, ні, П В П нема. І, до речі, ми можемо на Escape натисніть, можемо зайти в одну команду, там є щитки сп- е, справа, да. Я ввійшов в червону команду. Ввійдіть в червону команду, і ми можемо потім бачити один одного. І нікнейми теж.
О, да.
А, цей. Ой, я випадково землю.
Цей саундтрек.
Да, да.
Да, да. Я пам'ятаю, він мені нагадує.
Ой, я випадково.
Так, а чого я не можу. А чого я дерево це рубати не можу, я не поняв. А, я, кір...
Ну, я не.
я кіркою макаю.
А ти Кирил.
А як, а як,
Да, до речі, тут. Що? Що, як?
як зрубати соняшники? Я хочу соняшник собі.
А, мечем, як наче.
А, чим?
А, ні, не мечем.
Ні-ні. С, е, сокирою.
А, с- с- сокирою, сокирою, да.
Фу. Не сокирою, а ку- кіркою.
Киркою?
Сокирою ні.
Що, серйозно?
У нас тут ліс...
Серйозно?
Щось у нас лісоповал жорсткий тут.
А чому мене.
Зараз, е, зараз екоактивісти прибіжать.
<laughs> Ой, вот вже один, походу.
О боже, ні.
Чи що?
Вже один.
Я його завалив.
Так.
Вже один є.
Шлібака завалив.
А проблема в тому, що нам треба. Да, застрибуйте поки що, поки можемо. І треба буде зробити.
Давай. А не вищу, не вищий дах може? Вищий трохи, ні?
Ну, як, ну, хоч можеш зробити, але акуратно.
На, на блок буквально.
Нам треба, щоб тут були цей. Да, роби.
Стіни.
І нам треба е, две. А, для початку не двері, а crafting table.
Да, і треба стіни зробити.
Капець у нас довга хата.
О, все. І в нас буде дві двері.
Більше на сарай схоже, якщо чесно, поки що. Або на швинарник.
Е,
Вибачте.
Свинарник?
Винар.
Швинарник, да. Я люблю так
Швинарник.
Все.
казати, тому що так я піду.
Тобто до нас тепер монстри не пролізуть.
А хіба що стіни? Я зараз хочу знайти гриб, я гриб знайшов.
А це треба. Можна, да, задній фон, типу, задні стіни.
Капець. Народ, я знайшов уже невелику шахту і лут.
Да, треба ходити це досліджувати.
Трошки лут у мене є уже
А ми.
Як відкрити стіл?
отут.
I'm sorry.
А ти просто на Escape просто, і там уже збоку в тебе є крафти.
Escape. Мені теж було спочатку складно, от я пам'ятаю, коли в дві тисячі вісімнадцятому вперше в Террарію грав, от я збивався дуже з цього, бо ну
А.
Да.
як в Майнкрафті, а потім я звик і з- вже як рідна. Так, я, я теж стіни, мабуть, скрафчу. Зараз я підійду сюди. Ні, реально цікава система. Ну, Террарія, по-моєму, чуть-чуть старша за Майн, ні?
Ні, Майн старший.
Ні, ну
Ну, то приблизно
Ні, вони.
А як?
одного періоду.
А вони приблизно одного. п- Блін, треба цей скрафтити.
Молоток, молоток.
Молоток.
Молот.
Молот.
Вибачте. В Києві просто багато цих,
Як мені
А з чого молот крафтиться?
знаєте, було.
Чи мені не вистачає дерева? Мені не вистачає дерева.
Та треба більше дерева. А я, по-моєму, я можу скрафтити. Зараз чекну. Ні.
Крафч е, і цей можеш зробити.
Зараз, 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 зараз. А, да, я можу, можу, все, я скрафтив молот. Я буду, я буду цих.
Боже.
Не буду краще згадувати, бо це дуже inappropriate topic. О, у мене грейпфрут є. Народ, народ, грейпфрут. Грейпфрут, коли грейпфрут.
Е, да, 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 класно. А ти зробив це красиве дерево. О.
А, сорян, я, я просто, понімаєш, я цей, я, у мене з Майнкрафту ця звичка. Бачу дерево, я йду рубати. Бон, monkey, monkey see the tree, monkey chops the tree.
Да, життєво. А тут а тут їх не можна садити? А, во вроде, да? А ну.
Що, що не можна? Садити дерево?
С тут їх можна садити?
Да, можна. Жол- Жолуді.
О.
Береш жолудь і сажаєш, типу, отак от.
Жолуді?
Да.
Мгм.
Ви що, не падали жолуді?
Wait, а це що тоді таке?
Блін, уже ніч скоро. Це фігово.
Да, да, да.
Блін, треба каміння надобувати буде.
Ніде.
Але вночі, в принципі, ми заховаємося. А цьому е, треба ж зробити дім для цього. Для... Треба буде робити кімнати для N P C, да, робити.
ен пі сі? Ем, я пропоную зробити йому
А,
А що для них теж треба?
окрему хатинку.
а взагалі-то, а навіщо ти так близько посадила дерева? Ти думаєш, вони виростуть так?
А це я посадив.
Нет, це не я.
Це я посадив, я просто я так сажав, і вони виростали у мене.
О, тут у нас крімзона вже одразу. Ну вона маленька.
Крімзон?
Іди сюди, зараж.
Почекай, крім...
Ну, не крімзона, а просто зараж. У нас уже воно йде сюди.
А, Corruption, да, да, воно близько.
Блін, воно дуже близько до нас. Чорт.
Да.
Чорт, це погано. Он уже летить до нас, обережно.
Летить. Шахед, да, знаю.
Ш- Вже А ми помрем, відійди, він дуже важкий, він дуже поки що.
Блін. Я просто, я пам'ятаю його в своєму світі, валив їх пачками просто. У мене оці їх штук.
Та в тебе була зброя краще, ну ти зараз помреш. Пак.
Ну да, конечно ж, я ж грав, там у мене була демонітова зброя, також, по-моєму, пекельна була.
Ближче до хардмода.
Да.
Я вже
Да, я захаваю гриб.
гриб схавав трошки.
Ом. Іль.
Та що? Та йдіть ви на...
<laughs> Так смішно мені сказав.
Угадайте, хто перший здох?
Да, як завжди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
I was lobotomized. А, ні. Ти теж. Тебе теж завалили.
А, до речі, цей. А, ми спавнимось прямо в домі. Вообще клас.
Да. Ну так ми тому так і будували хату. Це ж в чому прикол хати.
Насправді треба було. Насправді треба було б реально спочатку досліджувати світ, а вже потім. Ну, хтось повинен був піти. Ладно.
Що ти так ставиш?
На могилі моїй.
До речі, е, з- е, цей ж Заноза просила Keep Inventory True. Ну ось він тут по факту є.
Да, тут він, да, кстати, є.
<laughs>
Це, це дуже приємно, до речі.
Але правда, якщо поставив би складність трохи складнішу, там би і випадали предмети теж.
Так. Так, ми вже, по-моєму, всіх повалили з цих дєбіків.
Але треба було б їх забирати.
Не йди назад, будь ласка, не, не веди їх сюди.
А ну. А я хочу зробити
Це що таке?
Я по каміння
цей фак.
<gasps> Ой, I got lobotomized.
пішов.
<laughs>
О, я знайшов.
Болото мені.
Я знайшов тут зонтик. Угу.
Так.
Поросенку, да.
Парасольку, да, знайшов.
Реально, реально так
А я тут просто.
Ми з батьками називаємо її поросенка.
скоро, що це жесть.
Я просто пішов в печерку в якусь, ну я тут, напевно.
Я теж тут, кстати, я тут камінь копаю. Обережно, тут дірка невеличка.
Я радар знайшов.
На. О, клас. Я хочу знайти ці чоботи скороходи або чоботи, що ходять по воді. Ну, краще скороходи, тому що я без них уже... Хоча я відвик від терарії загалом, тому мені нормально.
Я.
Просто у мене взагалі були... А також, знаєш...
А що це за руда?
А знаєш, який імбовий, е, тут є цей артефакт?
А, залізо.
А, да. Знаєш, тут є це хмаринка в, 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 в баночці.
Да, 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 два- подвійний стрибок можна робити.
Пікса, зап-, запис іде?
Да, йде.
Блін, я упав. Блін, я упав сюди. Зараз, до, до речі, у мене мотузка є, якщо що. Тому це можна буде вернутись легко. От я спустив мотузку тут і...
А, ти мотузку спустив, дякую.
Да, я трошки спустив її, тому що у мене їх сто чотири лишилось ще. Я їх завжди збираю, тому що це дуже імбова штука.
Ага. Так, я хочу убити.
Як високо пригати?
А, тут, ну... Просто зажимаєш, знаєш, коли...
Ну.
Боже, жовтий шлімак. Ай-яй-яй-яй.
А, да, вони бісять. Я зараз каміння поки викопую тут.
Ай! Ти що мене, <laughs> що мене б'є?
А тут все тебе хоче вбити в цьому світі, насправді.
Сильно.
Ну, крім, мабуть, зайців, кролів і сов.
Я бачу.
До речі, сови тут такі няшні вообще.
О боже.
Що, я сов вважаю няшними.
Та ні, я не про це, просто мене зараз уб'ють.
Да. Та вже і ніч.
О боже.
То в мене нема. А, да я сам умер. Я сам упав.
Я тут прокладаю поки мотузки, до речі.
А, до речі, якщо дуже багато буде могилок в одному місці, то е, з'явиться кладовище, і там будуть з'являтися, як наче чи привиди, ну, коротше, краще кладовище не робити.
Зомбі. То що? А, да, а, до речі, я завжди прибирав могили.
До, до речі, а що таке рожевий місяць?
Рожевий?
Да, рожевий.
Тебе рожевий?
Почекай, не, не кривавий?
Ні, рожевий просто.
Ах, блін, ну то... Ну, кривавий місяць це пізніше в грі набагато, да? Це, по-моєму, після якогось з босів, ну, не, не на хард-моді. Бо у мене, пам'ятаю, був кривавий місяць, і це була жесть, там всякі гротескні такі чудіща літали.
Так, я б зараз би зробив би що?
<gasps> Ах ти ж мразь.
Де?
Воно в- вбило білочку, чи це сову було?
М,
Головне, щоб оцей ось, е, цей е, анчоус під назвою Джеф не відкрив двері цьому зомбі.
It's just, you should stay indoors at night.
А,
Я знаю, bro.
Та ладно. Та він, він, знаєш, він капітан очевидність at some point.
Угу.
Ти такі товсті стіни робиш. Е, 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 дай пройти.
ні, не дам.
<laughs>
Поч...
Я не дам поставить блок сюди.
А, я хочу зробити.
Я, я головою стелю б'ю.
А, можеш?
Жесть вас там багато.
Отак от. А чого ми факела так по- погано порозставляли?
Ні, bro, нет. Ти не підеш сюди.
Да, розставте нормально факела.
Да. Знаєш, я зроблю йому стілець і стіл.
А вони нам не виб'ють двері?
А, да, роби. Да, е, роби. н- я- Я не знаю, чи на цій складності вони вибивають, як наче вибивають.
Ні, ні, не вибивають. Зараз я ставлю йому стіл і стілець. Все, і тут буде жити оцей е, Джеф. My name's Jeff.
Око. До речі, це од- е, один з перших е, босів, до речі.
А, да, це, ну, це буде це цей е, око Ктулху, да, я його переміг.
А я.
Шахед, блін, якийсь.
А, Housing.
Ну, да.
Е... О, все, я йому кімнату визначив, він тепер тут ж
Хау.
Я прочитала no homo.
буде жити.
На... <laughs> Народ, до речі, розривний жарт від Рейвера.
Давай.
Хаусінг. Ні, блін, трансінг.
Так,
<laughs>
Типа транс, хаус є, техно.
а. <laughs>
Ні, блін, техноїнг.
Техноїнг.
Да, да.
Так, а зараз ще одну теж.
Ні. In trance we trust.
Е, зроблю теж ще одну кімнату, ще, щоб якийсь N P C до нас, якщо що. Але тут темно дуже в нашій кімнаті, до речі.
Да. А тепер не темно. І тепер теж.
Щось ти занадто це заставив.
Та ні, жартую зараз. Ні, це просто по приколу.
А...
От так от. І ось так. Я просто менші кімнати зазвичай роблю.
<laughs> Я просто знаю, я просто знаю, е, я не знаю, чи е, Е, цей.
Як в тебе справи?
Я просто трохи silly зараз.
Да, да.
Или
До речі, а, а, а тут зірки падають чи ні?
Silly boy. А, па-, мають падати. А, до речі, реально, я не помі-, я помітив зараз.
Щось, щось не падають зірки.
Блін, місяць не просто рожевий, він виглядає як морозиво. І мені аж захотілося його
Да.
Да.
з'їсти.
З'їсти місце. А тут занадто багато, дуже багато могилок, треба їх почистити.
Я хочу з'їсти місяць, він з морозива зроблений. Щас, я буду це, працюю на кладовищі. Все, я зняв.
<chuckles> Моргу.
Ні, це кладовище поки. А то кладовище буде, знаєте, як в селах у нас, блін.
До речі, а нам би. Нам би. А я можу прода... А чо не закри... Блін, тут цей. Е, чого у нас не цей? Почекай, а я можу.
Ой-ой-ой-ой-ой. А во а вже от заспавнилось одне.
Що можеш?
А, привид один заспавнився.
Да? Ух, ви-
Ой.
А, а, забіг!
Ghostbusters!
Забіг. Боже, ще один!
Тара-тара.
А, що їх тут так багато?
Та-да-да-да-да.
А у нас немає дзеркальця або зілля телепортації додому. Пока.
Тара-таран.
А, треба знайти більше цього, е, більше цих.
О, до речі, до речі, ще от подивіться.
Більше сердець і мани. Е, Зірки потрібні для мани, заноза, а серце можна знаходити в печерах.
Да.
Ого.
В скриньку, яку я знайшов в печері.
Не тільки в скриньках, вони просто спавняться як на це.
Ні, я кажу, що я зілля пост-, е, склав. Я поставив скриню і зілля, і там не тільки, там
А, в скринь. Ну, Heal Potion треба з собою носити.
Да, і у мене і Heal Potion, і Builder Potion також є.
А.
Builder Potion я би зберіг на потім.
Я собі. У мене є.
Ой, господи, кого ти привела сюди?
Дивися! Та я, блін, могилку цей вбивала. А!
Вампа, ти котів в дім не приносиш випадково?
Навіщо мені.
Нет.
А, а я що?
Ну, я от.
Я не можу використовувати це як це?
Нет, нет, ай, ай-яй-яй.
Шкода.
Зараз він по тебе прийде, він по твою душу прийшов.
Блін, це так То це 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 не це навіть це навіть не шахед, це, блін, сраний кинджал.
Давай тихо. Та ні, кінж... кінжал це, мабуть, я не знаю що.
Стій.
Я почуваю себе персонажем мультика Леді Баг, того що
<chuckles>
У когось.
ми виганяємо куму оцю, блін.
Чисто вони весь час тут просто вмирають. Окей. А я тепер думаю, купу там гол...
Дай.
цього монеток лежить. Я тепер думаю, сиджу і думаю. А...
Тут імператора обороняється, він сидить і думає.
Я просто дуже давно не цей а, не грав, я не пам'ятаю, треба камінь, напевно, чи що. Є камінь?
У мене є камінь. До, ре- до речі, до, ре- до, зараз я тут око виб'ю цьому.
Дай мені купу камню.
Вилку в око, блін.
Вибив, вибив. Перевіряй.
Да. Я, с- він мені вибив око.
А що тут? А, привиди ж крізь стіни можуть проходити.
Так.
Е, зараз.
Скинь мені цей.
Ну да, зрозуміло.
Скинь мені.
Зараз я в скриню кладу. Ghostbusters! До речі, ми реально Ghostbusters.
Я просто
Тому що ми
Да-да-да.
зараз е, дивлюсь.
привидів б'ємо.
Е, да, треба пічку скрафтити.
Блін, а мене в дитинстві цей фільм налякав, до речі, щось оце в кінці, от. Коли там оце, блін.
Блін, я щось туплю.
Да.
Боже. О, все, тепер є пічка, можна переплавляти.
О, зірка падає! Я її зловив!
Беріть.
Ого.
Це тепер не просто Stargazer, а Star Collector. Колектор.
Да-да-да.
А, типу, ну, якщо ти плануєш прям в магію йти, то да. Тобі прям дуже пот-
Ні, я буду робити, я буду робити собі немани.
А що, можна?
Та що ти весь час вмираєш, вамп?
Та вона ж просто навіть не вміє.
Ти сказав це людині, яка вперше грає взагалі в Террарію за все життя.
Да ні, я знаю, хоча я теж так вмирав, просто кажу, що ми хоч і емо, але ми не настільки емо, щоб вмирати так часто,
<chuckles>
До речі, хі- в тебе немає хілок, ти грибами можеш хилятися.
вибачте. Я знаю, а, да, ну це ти вам, да.
Ей, а де гриби вз а де гриби взяти?
А вони валялись, е, ростуть просто на землі.
Вони, вони ростуть. Та шомбі, блін.
О, мені лінза випала.
Чувак, у тебе, чувак, тобі не стидно з голими мозгами ходить, ні? Все.
<chuckles>
Боже.
Йому тепер с-, буде стидно.
Старгейзер, похиляйся.
На тому світі. Зараз, у мене, у мене нема чим поки. А, треба зараз. Я зілля вип'ю.
До речі, я знаю, що є бінд, е, бі, забіндить можна клавіші, щоб автоматично хилятися зільками.
Там. А, да, до речі, в мобільній версії, от мене, мене бісить нова версія Террарії, того що це дофігіще кнопок, мені подобалось в старій версії, було простіше, пару оцих от, ну, два оцих, два оцих джойстика і все.
Чуєш?
Це було краще. У дві тисячі вісімнадцятому, пам'ятаю, ще грав.
О! А я цю ще скрафтив нам. Блін, ти, по- ти погано поставив скриньку насправді.
Да? Ну, пер-, перенеси.
Дуже погано, да.
Дуже погано, переробляй.
Дуже погано. <laughs> Ски- Скинь її.
Зараз.
Імператор не радий.
А куди? Куди?
А, просто мені треба було так от поставити, щоб все було поряд.
А тут можна присідать?
А куди її скриню?
А кудись постав. Куди угодно.
Тут можна присідать?
Сюди, ні.
Ну, став сюди, да.
Ой, я мапу нашла.
Треба буде з часом зробити склад.
Да, можна присідати правою кнопкою миші.
І перескладувати.
Присісти на. с- Да, правою кнопкою миші.
А? Якою?
На яку?
На.
Не можна.
Не можна присідати.
Ну ось я сів.
Та, а, сісти. А не... А присісти це крауч не можна тут.
А, присість crouch? Ні, не можна, да.
Присісти.
Ну тут, в принципі, він не, він і не треба тут же ж.
Е, Да.
Ну, я не знаю.
Чара, я те, я те в спину буду бити, зомбі. Так не втечеш просто.
А...
На, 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 на.
Оце ти криса.
На-на-на-на-на-на-на. До речі, мідь.
Ладно, хаммер я зроблю собі мідний.
А, народ, мідь збирати чи, чи нафіг? Чи я вже почав збирати?
Ні, ну.
Це питання, походу, задають усюди, що в Майнкрафті, що в Террарії.
Да, то що насправді можна знайти вже не мідь, а щось покраще за неї.
Террарі. А, до речі, е, можна знайти срібло або платину, з- вона імбова.
О, да, срі... зі срібла, а, пл- з платини зробити броню, вообще кайф.
Добре, я пішов в шахту.
А куди ти пішла? Чого ти пішла так копати шахту?
А що? А що, як?
А тут уже, а тут уже, тут уже шахти давно готові.
А, да?
Тут ну, майнінг безсмисленний.
Да, ось бачиш.
I'm sorry.
Майнінг він трохи.
Вона в Майнкрафт, блін.
Ну, я теж так пробував. Ну, стріп-майнінг, що в майні, що тут безсмисленний уже. Ну, в- в майні колись був зі смислом, а зараз оце печери оці здорові, що алмази можна за дві хвилини знайти. І стак цілий. Я пам'ятаю, стак алмазів знайшов. Без читів, без нічого, блін.
До речі, взагалі-то треба мені накрафтити платформи. Вони теж досить корисні.
У мене є. Да, і вірьовки в мене мало, їх треба більше.
Тобто так мікрофон.
До речі, да? А, зараз.
Ну, іноді трішки виїдався. виїдався. А це що? А, це пастка, краще то не трогай.
Де паска? Тут.
Ну, то те, що там зверху там ка- камінчик.
Паска. Паска.
Стій, я щось знайшов.
А, це цей е, валун, да?
Тангстен ор.
А тангстен, да, це, до речі, це, по-моєму, вольфрам. Він, коротше, з нього теж, по-моєму, броня імбова, хоча, по-моєму, платина краще, я не впевнений.
Вольфрам? Да, напевно, краще. Але там іноді буває, що не спавниться платина в деяких світах.
А, да, замість інше золото.
О боже, як у тебе мікрофон.
Е, Та що ж таке? Ну, до речі, це.
А зараз я.
Ламайте також, горщики ламайте, не пропускайте.
Я хочу розставити тут платформу, мені треба сюди заліз.
Ну, вам там. Вам, коротше, якщо, е, думаю, ти почула, да? Якщо бачиш горщик, ламай, з нього всяка імба випадає.
Ну як всяка імба.
Ну, правда, можна всякою фігньою, яка наче корисна, але м,
О, це я тут помер, моя могилка, напевно.
да. На могилі моїй посадіть молоду яворину.
Wormhole.
Ой, там жовтий с...
Ой, тут могилка.
Це моя.
Чиясь.
Напевно. Да, моя. Я тут просто упав, розбився.
Ksivoha left a crater.
Yes.
Да. Я тут роблю систему таку ліфту, я ліфтер, коротше.
Стійте. Я знайшов.
Якщо що, у мене.
Я знайшов скороходи!
О, да, блін, а, жалко.
Зілько телепортації е, додому. десять штук у мене.
За- за-
Забери, заберіть е, золотий скриньку. Золотий скриньку.
Скриньку я забираю. От, до речі, тут вольфрам теж є, ну, чи там все на самі.
Хоч я тобі віддам. А, хоча.
Що? Що? Зеркальце чи що?
Ні, ні, а, я трішки можу передати цих зільок е, повернення додому.
А, давай, ото я свої... с- А, ні, у мене є, сорян. Е, Вамп, мабуть, треба мені.
Блін, я випадково.
Випадково і протиснув її.
Кого?
Зільку і тепнувся додому.
А, ти тепнувся. Ладно, м, я вам можу дати зельки, якщо що.
А, я піду.
Да, вам, до речі, зільку краще поставити десь в першій інвентарі, щоб цей, е, щоб, та, щоб можна було швидко натиснути, коли вмираєш, і
Так.
Мгм.
тепнутись додому.
А, та, до речі, я собі замість. У мене в- щось на парі.
У мене на інвентара якийсь бардак.
Та у мене теж, у всіх так, забий.
Так ще жити.
А як жити без такого інвентаря, в якому бардак?
Я не знаю. I don't know.
О, я серце знайшов собі! Все, я, я, я його забираю. Я беру серце, вибачте.
Я забираю.
Це це живучий.
Все.
Да.
О, зараз протестуєш с- на слаймі. Ха-ха.
Так в нього тепер одне додаткове сердечко, тобто у нього, у нього тепер сто п'ятдесят хп буде.
Да.
Зі ста.
А, настільки багато.
П'ят- Ну, по п'ятдесят хп додає, да.
Ну, я колись всі збирав.
Тут можна. А скільки максимум хп?
Я не пам'ятаю.
Тисяча?
Мабуть, да. Ну я, коротше, всі серця якось збирав. А, в цьому. У когось є нитки щось, ну, мотузки, то в мене закінчилось.
Да, зараз, блін, мотузка, я вже тут сам пішов досліджувати.
Нічого.
Ладно, я...
Може, мені б ще вивчити всі ці, блін.
О, тут.
О, е, цей Гіл...
Ні, в мене нема, походу.
Джонні Гілберт до нас прийшов, народ.
Тут. з- А що це за руда?
Яка? Залізо знову чи що там?
Напевно, да.
Мідь.
Може, це голда.
Та, ні, це залізо, це залізо.
Не знаю, чи воно нам потрібно.
У мене його.
Я.
А, да,
Ну, в принципі, тут
Стій!
це айрон.
ба- базову.
Стій, це мені. Це мені потрібно.
Добре. До речі, треба рубіни шукати, щоб рубінову корону і цей з шлімака гігантського.
Топаз.
Блін, залізо повно. Подождіть. Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, куди я впала?
Мені топаз буде потрібен, я, з- можливо, зроблю собі посох.
О, клас. А до речі,
І буду Magic.
Shadow Wizard Money Again будем, да?
Я щось, е, знаєш, я, в- з- в- по- я люблю за Magic грати.
Ти знаєш, хоча я, по-моєму, більше цей е, солдат, Warrior. Більше, тому що я мечем всіх люблю фігачить.
А, можна.
Особливо, ну, або пістолетами, або пістолетами оцими бджолиними, знаєш.
Я платформи зробив просто.
О, база. До речі, о, шкелет. Санс чи папірус?
Vincent Or. Sans чи папір?
До речі, Андертейл проходжу.
Папайрус, може?
Ну, я його папірус називаю по смішно.
Вампір.
Ладно.
Чому я не можу факел поставити?
Та-та-та-та-та-та-та-та-ра-та-та-та-та-та-та-ра-та-та-та-та-та-та-та.
А вже ж я упав. Треба було платформ...
Та я теж.
Треба нитки.
У нас скоро у нас діалоги в стилі серіала цього Гавайї п'ять нуль будуть скоро.
А, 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 а,
Е, затушив нас.
Хто з нас, хто з нас Магара, та хто з нас я забув, як його.
А звідки а звідки беруться нитки? I'm sorry.
З скриньок та з бо-, з цих,
Дуже питання.
Павутини.
з горщиків.
Чи ні, чи не з павутини, я не пам'ятаю.
Ні, з паву-, з павутини їх можна скрафтити, але то не такі. А от такі мотузки, вони беруться тільки з горщиків, їх, або їх можна купити. До речі, до нас прийшов чувак, по-моєму...
О, серце, серце моє!
О, добре. До речі, до речі, до речі, до нас прийшов вже ж цей...
Блять. Я, я заради серця готовий померти.
Народ, чуєте? До нас прийшов цей, е, продавець же ж.
Ти забрав моє серце!
І у нього можна купити. Чу... Народ, мене чутно, ні?
Да, тебе чутно, просто ти забрав моє серце.
Да-да-да.
Я дам, обіцяю, я його не буду юзати, я його навіть відкладу з хотбара.
Я заради нього ледве не помер.
Я тобі зараз принесу, не бійся, я його не буду їсти, обіцяю.
Так, уже двадцять хвилин запису. Я навіть думаю, скоро будемо
Блін, так швидко.
Вау.
закінчувати. Цей во, да.
Я би ще пограв, але... А, жалко, що так швидко.
Та, в принципі, не той во, тому, в принципі, зараз. А... е, Наскільки ми там печеру про... Ага, на М-ку. Просто дивлюсь, ми настільки далеко вже зайшли в печері.
Ну да.
М.
Я зараз назад тепнусь, мабуть, зільки. Подожди, я ва-, вам, я тобі дам зільки, де і кілька. Мені просто теж треба трохи. От я тобі зі... Блін!
<laughs> Теж, блін, ще один. Я йду до неї, скину зільку. Я просто не пам'ятаю, а як скидувати предмети?
Добре.
Тут взагалі їх важко скидувати.
Правою кнопкою миші. До речі, я серце склав з, цей, в скриню.
Правою кнопкою, не лівою? Точно?
Е, я, чуєш, я серце склав в скриню.
Окей, дякую.
Все.
А правою кнопкою, не лівою?
Тобі. По-моєму. А, ні, лівою, да.
<gasps> А! Тут що, якісь ще ці, блін,
Чекай, я забув.
А ти, а ти зараз помреш просто, да?
червячки?
І, і от. Та блін, я його ви-, випив знову випадково, я забув теж. Я, я...
Все, вона, в принципі, тепнулась додому. <laughs> Своєю смертю.
Ну, ладно.
Капець, тут ще й черв'яки.
Да, є черв'яки. О, дякую за серце.
А я її не бачу. А де вона?
Зараз вона... Вона не тепнулась, вона померла.
Алло.
А, будемо закінчувати цю серію. А, на такій ноті, де я знайшов собі скороходи, а, знайшов собі радар.
Не. А максимум тільки свисток якийсь оцей. Та...
А, а свисток у мене теж є. До речі, вам в тебе є свисток?
Нет.
Давай тобі віддам. Він мені все одно не потрібен. На.
А а зачем він?
Ну, а, на, натисни, о, там, пере, перемісти його собі цей, воно тобі трішки спідбусту дає.
До речі, я купив цих, е, вірьовок.
А.
Перемістив цей в аксесуари, там, де можна їх одягати.
Народ, я мотузок купив.
А.
Зараз.
Тільки не в social, не бантики, а оці к- кільця такі.
М. Ага, окей.
Да, і, а то бантики це чисто, знаєш, е, чисто да. Тому всім, всім дякую за перегляд.
Аксесуари.
Е, з вами був я, Ksivoha.
Старгейзер.
І заноза.
І Заноза.
І
<laughs> Довольно сказала.
<laughs> А, да, да. Е, всім дякую ще раз за перегляд. Підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. Да, е, це, підписуйтесь на телеграм-канал, там вс- новини про відео, про все це, і, коротше, новини. Ще в Discord теж підписуйтесь, там теж це все. Ми там в Діскорді теж спілкуємось. А, тому так. Е, і всім па-па-па-па!
Всім пока.
Па-па!
Пам.